500 гривень. Малахітова шкатулочка. Дивіться, яка гарна.
Сейчас, если ты мне по-дружески дашь 2,5 забираю. 2,5 по-хорошему. 2,5. Как для тебя. 2,5.
Баранівська чашечка.
Мне тоже надо что-то заработать.
Ой, яка гарна.
Ничего я не заработаю.
Чесно, я... Ви дивіться, бо я не
Дивіться, яка цікава форма вази. Ви бачите? Біле
взяти таку до себе
з такими наліпами, з такими гілками. А тут ось така форма, середина жовта. І ось які, дивіться, манюнечки, треба спитати, скільки це коштує. Оця манюнечка. Оця. І оця. І оця.
Дивіться.
Всередині жовта, зверху біла.
Чи у вас там коробочка є? А якщо є коробочка, тоді можна так.
Оця ваза, дивіться, кажуть, Львів, називається «Сонячне світло», авторська робота, початкова ціна 2000. Гарна, да.
Солнечный свет.
Сонячне світло. Да. Городниця, який цікавий, якісь піалочки, який цікавий набір. Це як джемниця. Для чого це такий набір? Цукорничка. А, ні, це цукорничка не ця, не звідси, це до льовок цукорничка. Ось ця цукорничка сюди.
А скільки коштує цей?
Я все вместе, это набор.
Ну і скільки він коштує?
150.
А це для чого набір, не знаєте?
Ну, может быть, як типа чашечки чи піалки, я не знаю, чесно.
Угу. Угу. Це 6 штучок їх, да? 150 гривень.
Це радянське все.
Угу. 150 гривень весь набір виробництва. 6 цих піалочок. Ці дві джемнички. Гарний. Гарний, да.
Це для набору не дорого.
70, чи це 70-й рік, чи що це? Не знаю я, не можу я перекласти це, але цікава така тарілка підвісна. Оце розпис, вручну розпис, кракелюр трохи є. Цікава, важка така, але цікава річ. Якщо комусь по кольору підходить, то дуже гарно. Попільничка ціленька, важка таке скло. Ось отут ця, такий як скол, це там, де вона була прикріплена до трубки, бачите? А скільки коштує ця? Це ваш? 200 гривень. Ну, яке дзеркало, бачите? Цікаво, як це воно так? А як же тоді дивитись в дзеркало? Не зрозуміло, що воно таке. Чи як декор? Боже, які гарні, які різні. І форма різна, і колір, і малюнок.
Курку там на чуть-чуть.
І ці ще інший колір, різний малюнок,
Брав по 15 гривень.
форма.
По 150, то я по 200, по 250. Ну так. Ні, там нікому не треба європейське. У нас більше шукають у нас українці.
А по чому вони?
700 гривень.
Один, да?
Да, один.
Один 700 гривень, кожний 700 гривень. І всі різні. І всі різні.
Да, нормально.
Вот это вот, юбилейная, это кому это нужно? Я их скидываю по 12 гривен, дороже, причем я их скидываю.
Красива форма, богемська ваза. 700 гривень.
Так надо піти в этот чешский магазин. Я як зайшов, я охерів.
Для этого же приходят на Петровку, чтобы найти.
А ну да, ні, на Петровку приходять, щоб купити і виставити і продати.
Яка велика ваза, гарна. А скільки ця ваза?
500 без торгов, только выставила, девушка. Это гутное стекло в идеале. Чушка там очень хороший вес. І я вам хочу сказати, у меня, знаєте що, я так собі думаю, що це може бути уранове стекло.
Ну, не знаю, треба просвітити, да, чи уранове, чи ні.
Я не знаю, я ее только выставила. Она в идеале, смотрите, что низ.
Угу.
А представьте собі, як вона буде дома при свете.
Да, велика, да. Велика, гарна, да.
Возьмите в руки.
Да, важка, важка, 500 гривень, але да, гарна, важка.
Ну, да, она дуже шикарная, правда шикарная.
Да. Дуже гарна, да, дуже красива.
Только выставила, буквально 15 минут, девушка.
Велика, гарна,
Если вам финансы позволяют, я вам просто советую.
дуже така функціональна.
Такие вещи зараз уже будут дуже редко.
І цікаво просвітити її дійсно, чи вона, яке там скло.
Иди сюда.
А що це за стаканчики такі цікаві якісь? Що це воно таке? Та.
Это старые, это не современные.
Цікавий такий колір на них.
Смотрите, там их 5 штук, отдаю 5 штук, они все целые, за 150 гривен.
Угу. 5 штук 150 гривень. Цікаві.
А скільки отака чашечка велика з
700 гривен. Это Полтава, натурально там позолоты. Неимоверно. Они в пользовании не были. Тут пара, это вообще шикардос. Это дуже Это 400.
А оця скільки коштує?
Это карандаш.
400 гривень.
Давайте я поставлю.
Карамельна.
Я их сегодня только выставила. Они, правда,
Свободу мысли, мне вот это. Вот это, 50 гривен.
По 30 гривень чашечки.
Доброго дня вам, да.
Маленькі такі дитячі. Грам по 200.
Успехов никаких. Да так, настроение. Як настроение? Надо сейчас.
Вона така прям, да, бомба, да.
Прям бомба. Прям бомба, согласна. Десь тут етикеточка даже.
Ось, є.
Мурано. І тут є, дивіться, бачите, внутрі. Це оригінал.
Угу, да.
Оце 3800.
Дуже, да. І тут написано, і там написано, да.
Да, кругом, кругом. Вона новенька.
А це квіточки, це порцеляна, да?
Да, ага, да.
Да. Угу, да.
Все в новому стані, да.
Да, гарна така прям, ну, красуня, да.
Вона шикарна.
Це такий треба, такий, знаєте,
Вона може бути конфетниця, фруктовниця, чисто навіть для інтер'єру вона шикарно виглядає.
от я хотіла казати, що треба, да, <laughs> дворець.
Інтер'єрна, да. Її всі дивляться, кажуть, так жалко в неї лежить. Кажу, то що жалко? Будь ласка, внутрі лежить, конфети, печенье.
Треба жити в якомусь палаці, щоб її було десь поставити.
Понятно.
Да, дуже гарно.
Дуже гарно. Вона небагато місця. У мене, наприклад, Чехія, похожа, не муранське скло, звісно, але Чехія ще тих часів. Вона більша, вона стає гарно в журнальному столику. Виглядає дуже гарно.
Да, гарно.
Важка така ще колись. Моєму батькові ще колись дарили.
Красива, просто така. Боже, а оці якісь такі у вас балерінки гарні, такі краси.
Статуетки?
Да, це чиї?
Іспанія, лядро.
Іспанія.
Лядро, лядро.
Угу. І по чому вони?
Не берете новое?
Великі такі.
Ні, я тільки по посуді. Посуда, статуетки.
Великі такі.
Отак.
Ці чашечки, да, оці гарні.
Да, будь ласка, да.
150 гривень пара, да? Це
150, чашка плюс блюдце, так.
да, городниця. Ой, такий,
У мене із шести оце дві залишилось ці, дві залишились такі, і з маків, і ще заварники, і чи то сахарниця, і сливочник. Все.
да, баранівка, знак якості гарні.
Це баранівка.
Угу. А оцих, да, взагалі таких дуже рідкісні такі, да.
Дуже рідко, перший раз у мене, між іншим, да. І вони нові, вони абсолютно нові.
Угу.
Вони не користовані, зовсім нові.
Да.
А мене в Італії, по-моєму, всі забрав. То він, то сестра прийшли, вони геть вибрали їх.
А що це за груша у вас така?
Це Львів. Це Львів.
Львів?
Да.
Ой, яка красива.
Були такі яблука, груші, оце якраз груша.
Да, красива, велика така.
Це дуте, ручна робота, інтер'єр. Чисто інтер'єрний.
Дуже гарна груша. Яка велика.
Оця дуже гарна вазочка, це ж Васильківська.
Васильківська, да, ну, да.
Васильківська — це весна.
Васильківські трапляються, да, а
Майоліка. Да, і в мене баранчики васильківські.
груша така прям, да, груша така.
Груша рідко буває, да.
Гарна груша.
Ось просили собачок показувати. Оця 400 гривень. Кажуть, що Німеччина із тих не дуже дорогі серії. Ось номер. Кракелюр, така старенька собачка гарна. Гарна собачка. 400 гривень.
Виктор, что ты так? Я ж тебя просил 10 штук.
Дуже цікаве кольє, це бурштин, посріблення, Прибалтика, 800 гривень. Дивіться, яке витончене гарне.
Я позвонил где-то после 8.
Дуже красиве.
Думаю, поеду, гляну, что там.
Його помить, почистить і дуже вишукане.
Понедельник, вторник.
І дуже красиві оці баламути.
Я сегодня не приехал, завтра они не работают. Сегодня бегают таких, как я, там.
Ці по 50 гривень грам, це з сріблим. Срібло.
Что такое все?
Дуже красиві намиста такі з них виходять.
Блин, я не знаю, кто Игоря хлам покупает такой. И платит деньги тому Илюхе.
Під українську сорочку. Дуже гарні.
Но готовые
І оце срібне кольє дуже красиве.
Металл ключи
Что там, Витя был?
Не, не было Вити.
<laughs> Десь же збереглось у когось заначка.
Дивіться. А, хочете ту цяцьку? Да вона теж недорога.
І скільки вона коштує?
Ну так, щоб вода 200 гривень.
Ця цяцька.
Вона ціла.
Угу. ЗОС, якийсь клеймо ЗОС. Да, цяцька теж гарна. У мене вже таких цяцьок є, але все одно я не можу пройти мимо. Дякую. Да, мабуть, поки. А, побита. Побита з сколами.
Любі мої глядачі, показую вам знахідки з моєї вчорашньої барахолки. Це вже друга частина. Ці речі я придбала собі. Оцю будянську мисочку. Я ще на минулому тижні бачила, що бабуся три таких мисочки продавала. Я не купила, тоді думаю, ну скільки ж мені їх треба, тих мисочок. Але от весь тиждень вони мені не давали спокою. Вчора вже була одна, бабуся, видно, продала парочку. Дуже люблю такий об'єм, такий полумисочок невеликий. Купила собі користуватись. І оцю чашечку купила. Не собі, але в свою родину, бо, виявляється, в мене ще не всі забезпечені великими горнятами і один в одного забирають. Оця київська чашка дуже гарна, золото, все на місці, деколь. Перший сорт, один карбованець 80 копійок коштував. Оцю красуню я придбала під замовлення. Ви подивіться на це диво. Я не знаю, хто виробляв, яких часів. Я шукала, я не знайшла в інтернеті. Якщо щось знаєте, підкажіть. Дивіться. Ну, яєчко. Всередині жовте, зверху біле. Яєчко. Така пасхальна, я б сказала, вазочка. Бачите, як гарно тут будуть в ній стояти якісь невеличкі весняні нарциси та будь-які квіти. Дивіться, яка форма чудернацька. Бачите, який отвір. І оці наліпи, ну, от гілочки. Ось дивіться. Я шукала, бачила щось таке подібне скло, таке двокольорове, двошарове, жовте і біле, якісь от богемські і німецькі вироби, десь мені таке щось показувало. Але от саме такої, чи навіть щось схожої, не знайшла. Бачите, ще як корона. Ну, це така цяцька-цяцька. Сподіваюсь, вона буде радувати свою нову господиню, додавати настрою і сонця в душі.
І ось іще у мене такі є покупочки. Оце я як принесла, дала чоловіку, кажу, одне нам, одне не нам. Він розпакував, сміється і каже, як же ж то вгадать, яке нам? От і вас прошу, вгадайте, яке мені, яке не мені. Ось така парочка. Вона так продавались гарненько. Але, ну, от парочку розлучаю. Одне мені, а одне поїде до своєї нової господарки. Я ж кажу, а ви пишіть, яке мені, яке не мені. Такі манюнечки. Вони без клейма, не знаю, чи вони дуже маленькі, щоб там було місце, де ставити клеймо. Але я не втрималась. Дякую, мої любі, що були зі мною. Підписуйтесь, коментуйте, критикуйте. Мені завжди приємно з вами спілкуватись. Питають, чому такі короткі відео, але, на жаль, ну, холодно, зимно, мокро. Продавців не так багато, як навесні. Тому будемо чекати весну. Будемо сподіватися, що київська барахолка не оскудіє на скарби. Це вже друга частина. Першу частину відео я вчора виклала. Дякую нашим мужнім ЗСУ, які боронять нас від тої нечисті болотяної. Молимось, щоб Матінка Божа зберегла наших захисників, щоб допомогла їм подолати ту нечисть. Молимось за нашу перемогу. Все буде Україна, мої любі. До наступних зустрічей!